Заїжджаємо на спот, Едік делає барспін, відкриваємо кульочок і беремо бери круглі якісь. Все необхідне закупили, тепер їдемо в ліс і все це делаємо, мутим. Нахуя ти малого трогаєш, їбанутий чи що? А нахуя?
Ты кого? Ты кого? Ты что? Не-не-не-не-не-не-не. Ребята, ребята, вы были не правы.
Нахуя він малого трогає?
Был не прав.
А ти що нападаєш?
Но вы это, не-не-не. Не надо, не надо.
Куда нам іти? Йоу, всім здорово, братики, з вами Roman Ostap, і це моє нове відео. Сьогодні я проснувся, і ми так вирішили, що ми сьогодні їдемо кататись, і ми їдемо на пікнік. Вчора почав бігати. Це я бігаю, щоб виробити якусь дисципліну, возможно, спортом подзанятись. Таке вот, бо то, що щось я розлінився жорстко. Мені треба ще скинути всі файли з цієї флешечки, що ви дивитесь на ноут, доробити якісь там мінімальні діла, і можна вилітати. Залетіли в подвальчик, набрали тут і картошечки, шампурчики. Ми ж все-таки на дьорти їдемо, іменно кататися. З погодою ми сьогодні точно не прогадали, тому що таке сонце пече. На дощ навіть не намікається нічого. Їдемо до пацанів в парк, вони вже там собралися. Ну, не знаю, звісно, скільки, або один, або двоє, але головне, що собралися. Залетіли сразу в парк, без трюків вас не оставляємо. Оп! Ой-ой-ой, хорошо. Він уже тут розкатався, як я поняв, доки я приїхав.
Вообще не катався.
А, взагалі не катався? На. Спервача. Едік бар робить. Оп. Пацани скидаються по трюку, нолі бар на фейки. А ну, слайд, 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 слайд. Оп. І бар на фейки. Оп, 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 оп. Є! Залетіли на драмчик, first try, барспінчик. І з чотирьох сразу, що буде? Що буде? Half cab. Андрій, Андрій, в бой. Просто сразу nollie бар, і ми уїжджаємо. Фух. Потужно. А, і ще щось, і ще щось. І трьох із чотирьох. Бух. Їдемо ще в магазин, бо того, що нас щось много, навіть докупить хтось ще пару картошок, бо я не розчитав, що так дуже много було. Я думав, що Едік буде і все, а тут ще плюс двоє. Заїжджаємо на спот, Едік делає барспін, ми тупо проїздом все делаємо. Відкриваємо кульочок і беремо бери круглі якісь. Все необхідне закупили, тепер їдемо на шахту, в ліс і все це делаємо, мутим. Нахуя ти малого трогаєш, їбанутий чи що?
Подожди, ты кого?
А нахуя?
Ты кого? Ты что? Не-не-не-не-не-не-не. Ребята, ребята, вы были не правы.
Нахуя він малого трогає?
Ку-ку, не ожидали, ребята. Короче, я в инстаграме дуже активно веду свою жизнь, показую там видосики, намного чаще випускаю, чем на ютубі. Там практически каждый день виходить як vlog, просто по частям, по моментикам. Так що давайте, підпишіться на інсту, ну, бо мені реально вигодніше туди все знімати, і ви все будете бачити там. Так що давайте, ссылка в описі або отут вот, нікнейм. Вводите в інстаграмі ROMAN OSTAP, все, і всегда за мною стежте. Продовжаємо.
Він був не прав.
А ти що нападає?
Но ви, ні, ні, ні. Не надо, не надо.
Куда нам іти?
Ні, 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 на дорогу не надо.
Що? Га?
Добрий день.
Добрий день. Ну?
Люди з колясками ходять.
Ну, і що?
Ну що?
А де нам їхати?
Ні, їхати не треба.
Дорога
Де нам їхати?
Їхати не треба.
одностороння, одностороння, не двостороння.
Зачем він його добре?
Ні, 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 там задавлять.
Зачем він його тримає?
Ні, там задавлять.
Не задали.
Але тут треба толкати.
Зачем він його трогає?
Ти прав. Хлопці,
Да, треба толкати.
Правильно, але
толкати. Хлопці, будьте
Пішохідна зона.
засіб
культурні.
Ну тоді ви вибачтесь перед ним і все.
пересування пішком.
Де ви вибачтеся, вибачтеся, вибачтеся ви.
Я ніхто не буде вибачитися. Ви ганяли тут.
В смислі ми?
Ви ганяли тут.
А ми збили когось?
Але люди йдуть.
Але ви не маєте права їхати, їхати не маєте права.
Ми збили когось?
Люди йдуть, камери дивляться на
Як не маємо права?
Не маєте,
вас.
А де нам їхати?
це отам.
Хочеш, пущу ту, от камера,
Там, де машини?
Це засіб пересування, да, там.
дивися, дивися.
Так йому немає 16.
Камера одна стоїть, камера,
Не має значення.
В смислі немає?
дивися, камера одна стоїть, камера третя стоїть.
Не має значення. Не має значення.
Та в мене тут камера стоїть, яка
Я пошлю.
Все
І у вас.
різниця?
правильно.
Ви не маєте права їхати по той
Ви по тротуару не маєте права
А
піша зона.
їхати.
де нам їхати?
Люди з колясками ходять.
Штовхати.
Та ми когось збили?
Штовхати. Штовхати.
Вообще, штовхати маєте ви
Ми когось збили? Ми когось
Ви нам
біциклі, а не їздити.
збили?
заважаєте ходити пішком. Тут.
А ви нам заважаєте їздити.
Ми там не ходимо. О, а отам, а тут не їздять.
В смислі?
Тут не їздять, тут
Та в смислі?
Все, короче, все, йдіть.
ходять.
Будь толерантні.
Все, давайте, теряйтесь. Давайте.
Не надо було, ти не бачиш, много дідів тебе зараз будуть бити.
Та похуй, блядь, нахуя він його скидує, блядь?
Мене скинув, ти пофіг.
Та вони долбойоби, блядь.
А що ти хочеш? Ти хоч з цими битись, з цими дідами.
А куди нам їхати? Повезіть, блядь. Якщо б ми когось збили, ну, блядь, ну да. Заїжджаємо уже в ліс, наконец-то доїхали. Головне, що з приключеннями. Зараз треба піднятись на саму вершину, там дьорти накопані, трампліни. Буде максимальний кайф. Розказую предісторію до цієї ситуації. Ми просто їхали, їхали по тротуару і дивимося, ну нікого не трогаємо, нікого не збиваємо. І Владіка тупо толкають у вітрину, він влітає і ну, чуть не розбиває, от ще й моїм великом, ще йому дав покататись, чуть не розбиває вітрину. Ви розумієте, якщо б він розбив, це би Владік, звісно, платив. Ну, і це би все. Ми просто їдемо, а вони такі бухі. Коротше, це пиздос. Гоп! Залітаємо на трамплінчики. Я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, що у нас таке є. Ой, який кайф. Зараз тут костер зробимо. І тут і сядемо на бревно. Наблюдаємо, що в нас тут. Вогонь! Не зря ми сьогодні сюди приїхали, трюки теж будуть. Щоб ви понімали, що буде не ванетті, не трьоха, а п'ятьора. Вони учаться п'ятеру.
Оу, shit. П'ятьора. На. Тіпи уже дуже близько до п'ятьори. Я думаю, пару попиток і воно буде. Друга попиточка. На. Андрюха вилітає 540.
Ой, блядь.
Блять, голова нормально.
Нормально все? Та ні, все нормально.
Нормально. Ні, я башкою не ударився.
Блін, Андрюха.
Та ні.
Андрюха хотів трьоху на менуал.
Пиздец.
Ой-ой-ой-ой-ой, Андрій.
Та ну, я вообще не.
Може, все, хватає. Взяв одного тіпочка покататись велик, щоб ви понімали, ребята. Я кручу педалі, і він прям ускоряє. Цей bike стоїть, наверно, як машина якась. Тут ще такий гон, що ти тормозиш, наприклад, передніми тормозами, і тут і АБС. Щоб ви шарили, це типу я торможу, і мене не кине через руль, як на обичному велику. Воно все тут на екранчику показує, не хочу пускати руль. Це така машина, тупо по лісу льотати, кайфувати. Картошечка печеться, не знаємо, що з цього вийде, але надіємося, що щось по-любому вийде. Я вірю, що одну картошку... Ні, та яке одну, блядь, 5 картошок по-любому схавати можна буде. Якщо вона не згорить, у нас фольги нема. Андрій рішив добрати п'ятеру, бери хода, все і ділає. Оп, єп. На, якщо би не зробив, він би вже бенив цілий день тут, я вам говорю, ребята. Довольний? Ай ти супчик! Ну хорош, хорош. Наблюдайте, що получилось. Картошка спеклась. Наконец-то все з'їли, картошки почти нема.
Да, я доїдаю.
Це ще пюре хаває. Так що все з кайфом. Вже помалу будемо собиратися і десь уїжджати отсюда, бо ну вже все, вже навіть їди нема, вже потухло все. І останній трюк от Андрія. Чисто, щоб ви не обіжалися, що трюків нема. Yes, no hand. Ми ще їдемо кудись катнемося на останній спот. Тикайте, на який ми приїхали спот. Це місний Голлівуд в нашому городі. Ну реально мега красиво. Тут і буде летіти зараз один трюк, бенгер, такий потужний. Андрій зробить от оцей вот дропчик. Андрюха їде. 0,3? Є. Бух. З першої сделав. Конечно, в такому форматі, но, ребята, надо і в Instagram Андрію, так що підписуйтеся. Наблюдайте ще такий приколяс. Поняли? Оце слайд. Щесав пів покришечки. Що там? Випала колодка, ребята. А, хотіли зняти гарний кадр, ну я б твою. Ну нічого. Ну що, все, цей відос подійшов до кінця, ми вже всі летимо по домам. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте, репостіть і всім удачки. Пау.